Враження про табір.
Все, поле чисте.
Я поняв.
Враження позитивні, табір не закінчиться. Надіюся, що завтра прийнятного дня. Золочів, як завжди, переможе. Всього найкращого спортсменам.
Вже, вже переміг.
Вже все вже.
Переможе дружба, сила, мужність і терпеливість. Та? Хто буде найвитриваліший, наймужніший, найсильніший, той переможе.
Так. Поправочку.
Переможе, знаєте, яка громада? Святого Франциска.
Брюховичі. Брюховичі перемог.
Угрина! Угрина! Закарпаття. Най буде, на мило теж добре.
О, Тарас, враження.
Мої враження без коментарів.
Так. No comments, я понял. О, Назар, давай ще ти враження про табір.
Враження суперові, дуже гарна атмосфера, багато вовченят різних міст, різних кошів, парафій. Всім побажаю дружби, дружності і щоб перемогла дружба, але найкращих відзначив.